Сьогодні, другого березня, мешканці Авдіївки та Волновахи, що тимчасово перебувають у місті Покровськ, мали змогу отримати гуманітарну допомогу від благодійних організацій. Начальник міської військової адміністрації міста Авдіївка зазначає, що співпраця з благодійними організаціями розпочалася ще задовго до повномасштабного вторгнення.
Раніше вони займались, ну, одними там напрямками, зараз здебільшого це продуктові набори і гігієнічні набори. Ну, іноді буває і допомога в вигляді там спальних мішків вони навозять, посуд. Ну, це, скажімо, така дуже давня і дуже плідна співпраця з багатьма. Це не тільки з цими міжнародними організаціями, а їх дуже багато.
На сьогоднішній день до громади надійшло близько трьох тисяч гуманітарних наборів.
Це гуманітарна допомога від ДЖЕМ і від ПРООН. Видаємо, скажімо так, в кожну родину по два набори. У Джема це набор тижневий на родину, а у ПРООН на два тижні.
Наразі гуманітарну допомогу отримали переселенці з Авдіївки та Волновахи, проте якщо продукти залишаться, їх будуть видавати і переселенцям з інших громад.
Ну, ми бачимо, що, скоріш за все, залишиться, тому що авдіївців тут отримує триста-триста п'ятдесят, ну це вже з досвіду. Волновахців десь біля ста-ста п'ятдесяти.
Переселенці зазначають, ці харчові набори – дуже вагома допомога сьогодні.
Я гуманитарку второй раз получаю, а приехала в феврале месяце. Набором все, что, что бы ни находилось, это большое спасибо. То, что нужно, и консерва, и крупы, и мука.
Помогает, помогает. Ну, мы вообще с шестнадцатого года. На, нам тогда как разбили, ну, разбили в середине. Ну, мы ездили, справляли это. А, а сейчас разбили вообще.
Много раз. Вот каждый раз, как дают, я получаю. Она очень помогает. Спасибо большое.
Если б не гуманитарка, не знаю. Пенсия у нас-то маленькая. Вот она и хорошо нам и помогает. Каждый раз разная. Мука, крупа, макароны, тушенка бывает, бывает этот самый, какая-то консерва.
Я уже здесь полгода в вашем городе. Ну, раз в месяц точно. Что там, мука, ну, спагетти.
За словами начальника Авдіївської М В А, продуктові набори видають приблизно кожні два тижні. Видача проводиться без попередніх записів. Аби отримати, мешканці мають тільки надати документи, що підтверджують статус В П О.
Крім Покровська, ми ще роздаємо в Мирнограді, роздаємо в Новогродівці. Плануємо з понеділка відкриваємо хаб в Новомосковську, також для переселенців з Авдіївської і Очеретинської громад.
Покровськ, березень дві тисячі двадцять третього.